Про що може бути відео першого вересня? Ну, звісно, про дітей. Як поєднати ваших дітей з вашим бізнесом? Я вважаю, що бізнес і варто починати заради ваших дітей, тому що вони повинні дивитись на маму, яка діє, яка терпить невдачі, яка долає перешкоди, яка насолоджується своїм успіхом. Вони ділять всі ваші біди і перемоги. Вони спостерігають за всіма процесами, вони всотують ці всі історії. Вони навіть можуть дати цінну пораду. Старшу доньку я називаю креативним директором своєї арт-студії, а молодша – тестувальник. Так, вона тестує всі послуги. Ваші діти за вечерею видадуть вам такий фідбек, який ви не знайдете в найкрутішому маркетинговому дослідженні. Тому бізнес і материнство не просто поєднувані, вони саппортять одне одного. Діти розвивають ваш бізнес, а бізнес розвиває ваших дітей.